Бюстгальтер м'яка чашка KRIS Line, колекція 24 року, Cotton Flower Milky. Бюстгальтер м'яка чашка. І італійське мережево, воно дуже м'яке, приємне на дотик і такий ретро-настрій придає, дуже цікавий дизайн. Чашка розподілена на три равномірні частини, це означає, що груди розташовано равномірно, зручно, глибина повномірна і також додає ще бокову корекцію. В поясі є бокова кісточка, пояс із одного шару такої плотної пружної мікрофібри і 3 ряди гачків. Широкі бретелі, вони не відстьобуються, м'які, зручні і не розтягуються. Верхня частина чашки оздоблена із м'якого еластичного мережива на резиночці. Колір молочний, виглядає так дуже ніжно, елегантно і пасує під різний колір одягу. Всередині нееластичне мережево, воно не розтягується, не втрачає форму, дуже добре підтримує великі розміри і створює гарну форму в лінії декольте. Мережево за відчуттям на дотик дуже м'яке, таке з тоненькою котоновою ниточкою начебто. До цього бюстгальтера труси XL з високою посадкою, виготовлена із мережа, обов'язково бавовняна ластовиця і по спинці напівпрозора мережева.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.